Довго, долго, долго, все. Все, пять голодных мы в доводим. Все, плюс. Миндейка я пункс будет. Дышка есть, и зашел. Подлышим. Да Голова и по голове по максимуму. Потом будем держать голову, чтобы просто головой. Плёс. плюс Плёс. — Я буду тащити, щоб мені зараз головою тоже, я, я сюди зразу сяду. А, добро! О, поступив виклик про двох поранених. І перше, що почалося в Радієці, це про поранення в голову. За боязнь напустилися дуже багато запеченої крові. Багато. Не чим те, воно може бути важке, може бути щось середнє, легке, ти нікого не знаєш. Я його прийняв в, в патроні. Матвій Матвій на зв'язок. Матвій на зв'язку. Матвій, починає рухна, як вийняв. Плюс плюс. Завідні фронту. Бо це ну, Кейсівак, броньована машина мусить. Там звичайно, заїде, але не факт, що вона виїде.

Нормально! Же... За мной! Брат, да, все хорошо, мы едем домой! Стой. Домой!

Тримай, тримай, тримаю, тримай! Держим, держим! — Все, фінішна пряма, 400 метрів. Не переставайся, стати мою Не Травма була серйозна, навіть дуже. Осколкували голови. Але слава Богу, нормально все оказалося. Його дуже боліло, наскільки я чув ззаді. Я старався вже назад, складніше назад було, тому що вже було темно, а фари не можна включати. ПВС далеко, вдівати його часу нема. Вирішив, ну, буду на помацьке їхати, як то в нас на заході говорить, на помацьки. Ми... — Ноги, ноги, Кручі, ноги. Ноги, Так, окей, Барет, ти готов, плавнувати.

Ти мене чуєш? Чуєш? Добре. Тихо-тихо-тихо, ми нічого я тобі я не робимо. Я легенько, я просто знімаю цю пов'язку. Все, все, не тисне, не тисни. Будь ласка, дивись на світло. Зрачки, наче рівні. Коли ти бачиш бійця, ти бачиш його поранення, ти бачиш його стан. Єдина думка це зробити все чітко, зробити все якомога краще. Це момент максимальної концентрації, він мені завжди подобається. І найкраще відчувати це те, що. Я доставила бійця на стабілізаційний пункт. Він живий, він стабільний. Я зробила з свого боку все, що могла, і завдяки цьому людина далі отримає лікування, але найголовніше виживе. Постійно постраждали був. З нами на комунікації, навіть попросив його сфотографувати спішно, це вже зробили на Е, І потім, по даним від стаб-пункту, по даним від ПХГ ми отримали наступну картину, що все досить-досить ну, непогано. Ти умнічка. Ти дуже То, от, Його стан там, не погіршився, все з ним зробили так, як треба, так як у нас все. А В даному випадку це була відкрита черепно мозкова травма. Це настільки такий е, тонкий механізм в голова, що ніколи не знає, що там може бути, тому треба якомога швидше відвести постраждалого і зробити все, щоб йому не стало гірше. Слава Богу, що житли, слава Богу, що в свідомості. Я прям дуже рад.